Hi guys, всім привіт-привіт, на зв'язку Ірена, і сьогодні я вас вітаю на своєму каналі BEAUTY and HEALTH STUDIO. Бажаю всім здоров'я та довголіття. Поговоримо сьогодні про таку важливу тему, як інтервальне голодування, що воно дає, як воно впливає на організм людини, так, і чому ті люди, які вибирають інтервальне голодування, більш виглядають молодшими, так, худішими, здоровішими і довше живуть. Отож, поїхали. Перш за все, хочу сказати, що я вам дуже вдячна, що ви ставите коментарі, підписуєтеся, лайкаєте, вподобайкаєте, так, ділитеся своїми друзями, тому що ця інформація ця дуже важлива, тому що на сьогоднішній день настільки перемішують інформацію, що людина просто в хаосі не знає, що є правильно, а що є неправильно, що є брехня, а що є правда. Отож, поїхали. Я буду фокусувати свою увагу тільки на фактах і на дослідженнях, тому що це є важливо. Отож, першим моментом, що кажуть дослідження, що перше – це активація аутофагії, дуже важлива. Це було доведено дослідженнями, також Нобелівську премію отримали певні люди, так, тобто це не секрет. А коли організм кілька годин не отримує їжу, клітини запускають процес прибирання пошкоджених білків і органел. Це знижує ризик онкології, нейродегенеративних хворіб, таких як Альцгеймера, Паркінсона і тому подібних речей. Так? Тобто ми знаємо, що є хвороби, які передаються по наслідству, а є хвороби, які набуті. Так? А далі, хто хоче жити довше, молочку забираємо, особливо молоко, не можна його пити. А далі номер другий – це поліпшення метаболізму. Зменшується резистентність до інсуліну, стабілізується рівень цукру та знижується ризик діабету другого типу. Далі жирові запаси використовуються ефективніше. Третім пунктом це є зниження запалення, тобто інтервальне голодування зменшує рівень С-реактивного білка, тобто маркера запалення в нашому організмі. Це захищає серце та судини. Четверте – це покращення роботи мозку, тобто під час голодування виробляється BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor, він стимулює ріст нових нейронів. Це асоціюється з кращою пам'яттю, концентрацією і профілактикою деменції. Тобто організм сам себе очищує і плюс омолоджує, можна так сказати. П'яте – це гормезис, корисний стрес. Короткі періоди голодування діють як легкий стрес для організму, який тренує клітини, підвищуючи їхню витривалість. Тобто, в разі чого ви можете довше не їсти, так? І це навпаки, не те, що, як інші кажуть, це погано, це корисно. А це подібно до фізичних вправ. Ну і довголіття і тваринні моделі. Наприклад, у мишей, мавп і навіть червів обмеження калорій і періодичне голодування подовжували життя на 20-40%. А переїдання, так, часте голодування, кажу, частіше їдження, а навіть довели дослідження, що з'являються ті миші, які Займаються сексом хлопчик з хлопчиком. Тобто от таке з'являється, так? У людей поки немає доказів прямого продовження життя, але є підтвердження покращення здорових років, менше хворіб, краща якість життя. Тобто також потрібно забрати молочку, також потрібно забрати тваринне м'ясо, також тваринного походження, що старить і викликає агресію, стрес, гнів і так далі. Практика, наприклад, у блакитних зонах. Цікаво, що в регіонах довгожителів, наприклад, Японія, Окінава, Греція, Ікарія, Тибет, люди часто їдять небагато і роблять природні перерви між прийомами їжі. І це нагадує інтервальне голодування. Наприклад, в Японії їдять тільки 2 рази в день – обід і вечеря. А важливі зауваги. ІФ підходить не всім, так? Тобто інтервальне голодування підходить не всім. Людям, наприклад, з діабетом, інсуліном там, і так далі, розладами поведінки трішки потрібно уникати. Тобто можна обмеження певні вести, так, але, наприклад, ну, не 2 рази харчуватися, а 3 рази харчуватися, так? Але між прийомами їжі, боронь Боже, щось перекуси робити, так? Тобто інтервальне голодування може продовжити здорове життя, уповільнити старіння клітини, захистити від багатьох вікових хворіб. І менше стресу. Стрес – це також дуже згубний фактор, який впливає на організм, і організм починає набирати вагу і старіти. У мене все. Дякую, що були зі мною. Підписуйся. Тут багато що цікавого, корисного для здоров'я і для довголіття. Всім па-па, до нової зустрічі!